Шановні колеги, добрий день. Завжди наші пацієнти плутають гемоглобін, ферритин, залізо сироваткове. І на цій темі дуже багато є спекуляцій щодо лікування волосся. Хочу нагадати, що волосяний фолікул – це просто окремий орган, і кожний волосяний фолікул, який ми маємо на тілі, це окрема країна. У нас десинхронізація росту волосся часто відбувається під час саме таких наших неприємних моментів, коли у нас є психологічна нагрузка. І волосяний фолікул взагалі буде реагувати дуже часто на зміну, на те, що він знаходиться в різних фазах. І його контролюють циклічні зміни. Тому, коли є телогенове випадіння волосся, ми розуміємо, що в нас є десинхронізація анагену, активного росту волосся, і саме телогена фазу спокою, це не фаза випадіння. Тому ремоделювання епітеліальних і мезенхімальних тканин, а саме волосяний фолікул, розташований і під впливом знаходиться епідермально-мезенхімального компартменту. Тому під впливом статевих гормонів, під впливом фактору росту фібробластів, ми знаємо, бо дуже часто використовуємо плазмотерапію, кісткового морфогенетичного білку, фактору росту ендотелію і сигнальних молекул ми розглядаємо зміну фаз росту. Я не буду зупинятися на фазах росту волосся конкретно, ви їх все знаєте, але хочу зауважити, що поділ тканин волосяного фолікула на другому місці після поділу клітин кісткового мозку. Ви розумієте, з якою швидкістю відбуваються зміни і наскільки він буде реагувати. Чому ми його і розглядаємо сьогодні, і чому так важливо в дерматологічній трихології пам'ятати, волосяний фолікул – це модель для вивчення регенеративних процесів саме в шкірі. Як ми оцінюємо пацієнта з випадінням волосся? Треба пам'ятати, що алопеція – це група гетерогенних захворювань, яка має свою природу, яка реагує на різні зміни нашого організму під час вагітності, пологів, під час наших психологічних якихось недостач, під час нутритивних моментів і змін. Ми, по-перше, оцінюємо пацієнта з телогеновим випадінням волосся за допомогою анамнезу. Чим більше часу ви присвятили збору анамнезу, тим вам буде зрозуміла історія телогенового випадіння. Друге, методи лікування випадіння волосся завжди будуть варіюватися від тих причин чи причин, які ми виявимо у нашого пацієнта, і навіть тактика лікування такого пацієнта зміною чи випадінням волосся, дифузної саме волосся, буде залежати від причини та етіопатологічних механізмів, які лежать в основі і впливають на цикл росту волосся. І якщо ви бачите, причина хронічної телогенової алопеції втрати волосся може бути дуже багатофакторною. І саме коли ми розглядаємо ці причини, За нашим таким наглядом, коли ми наглядаємо за пацієнтів з хронічною втратою волосся, ми розуміємо, що близько третини цих пацієнтів ми не в змозі допомогти саме тому, що вона багатофакторна. Дуже багато є класифікацій алопеції, ви знаєте про це, сама проста, мені здається, саме це рубцева, нерубцева, спадкова, дифузне телогенове випадіння, яке може бути як гострим, так і хронічним, вогнищева алопеція, яка нас дуже засмучує, тому що в нас немає адювантних методів лікування. Ще саме на цьому наполягають наші пацієнти. Чому? Тому що системна терапія не завжди вдовольняє потреби нашого пацієнта, вона його лякає. І андрогенетична алопеція. Нагадаю, що гостра телогенова алопеція, вона менше ніж 6 місяців, на протязі цих місяців відбувається якраз десинхронізація, потім синхронізація росту волосся. І у нас буде хронічна телогенова алопеція, яка нас теж дуже буде засмучувати лікарів. Саме чому? Вона є довготривалою, більше ніж півроку, роками, десятиріччями. Мені здається, що зараз на прийомі у нас більше ніж 80% саме з хронічною телогеновою алопецією, на яку на вплив, ми не можемо дуже повпливати, ми можемо якось її споглядати, коригувати, але це завжди хронічні пацієнти, які, я б сказала так, до нашого мозку мають дотичне якісь співвідношення. Проблеми втрат волосся, вони загальні, вони є проблемами медичними, вони фізіологічними, а також тригер способу життя. Я не знаю, воєнний стан – це тригер способу життя, на мій погляд, дуже багато пацієнтів якраз вказують на це. Особливо переселенці, особливо люди, які пережили окупацію, в них ця проблема, вона невід'ємна складова її звичайного життя. Це фото пацієнтів, і я завжди наголошую, що треба бути дуже критичним до відношення до таких фото, які навіть надають наші пацієнти, тому що про густоту вони вам розкажуть, фото вони покажуть, і саме це нас дуже виснажує, тому що ми розуміємо, що жінка в 60 років не буде мати таку щільність, об'єм нашої зачіски, як в неї було в 20. Саме кращі фото, ви розумієте, коли ми молоді. І тут хочу звернути увагу, що саме такі фото, якщо ви бачите темпоральну зону і бітемпоральну рецесію, яку ви бачите, якраз є отою головною ознакою хронічного телогенового випадіння, на відміну від андрогенетичного. Тут ви бачите тригерні фактори, і зверніть увагу, ми завжди якось говорили про те, що гіпотиреоїдизм, він взагалі основний, коли ми робимо якісь аналізи, ми строїмо собі якісь довготривалі плани. Якщо ви подивитесь, то гіпертиреоїдизм більш ніж половина.
Зараз змінюється парадигма діагностики взагалі щитоподібної залози, і я хочу саме на це звернути увагу. І друге – це залізодефіцитна анемія. Про що сьогодні ми коротко поговоримо. Дерматоскопії ви бачите, що це відсутність варіабельності, короткі відростаючі волосся або короткі волосся нормальної довжини. І нерубцево ви бачите, що втрата волосся більш ніж 20% всієї об'єму на шкірі голови, ми говоримо тільки про шкіру голови сьогодні, протікає до 6 місяців, це гостра, хронічне після 6. Причини часткової синхронізації росту волосся. Чому я говорю? Тому що по МКБ-11 у нас взагалі є анагенова, телогенова, дифузна, все яка. Але немає просто ознак здорової людини, тому коли ми пишемо телогенова алопеція, я просто пропоную для себе писати синхронізація циклу росту волосся. Бо взагалі це здорова людина і не можемо інакше позначити для іншого лікаря саме цей стан. Симптоматична телогенова алопеція, вона запускається однією чи рядом причин, і портрет пацієнта, дивіться, це суто здорова жінка чи здоровий чоловік, густе волосся, вона ще не встигла його там загубити, бітемпоральне стоншення волосся, але обов'язково позитивний полтест, коли ми його робимо в ділянці верхівки, розширення серединного проділу відсутнє, тому що це відбувається досі швидко чи дуже повільно, але ми не бачимо змін. І явні ознаки облисіння ми не бачимо, і пацієнти впевнені, що волосся у них раніше було більше. Тому це типовий портрет пацієнта. За 5 хвилин ми можемо з вами поставити цей діагноз і далі виробляти собі якісь такі протоколи і плани на лікування. Клінічне ви бачили з телогенової алопеції, саме так буде виглядати хронічна телогенова алопеція в бітемпоральній частині. І в трихоскопії ми бачимо порожні волосяні фолікули чи волосяні юніти з однією волосиною. Ви бачите, знову я повернуюсь до цього слайду, тому що якщо ми подивимося перечислення цих захворювань, ми бачимо залізодефіцитну анемію, що веде до повільного старту, і залізодефіцит без анемії. І я вивела тут на слайді, що це є суперечлива причина. Далі хронічне голодування, дефіцити нутрієнтів, онкозахворювання, вторинний сифіліс, ну і бачите таке слово негарне, як старість. Да? Крім того, треба вважати, що в процесі, коли ми збираємо анамнез, нам обов'язково треба зібрати анамнез щодо лікарських засобів, які використовує на даний момент пацієнт. Саме чому? Тому що головний лікар для наших хронічних телогенових – це є нутриціолог. З освітою він, без освіти, дорогий, коштує він В інстаграмі дуже дорого. І з вашою стоїмостю консультації, вартістю консультації, ви не потягаєте з нутриціологом. Тому цей пацієнт приходить до нас 20-25 бадів, він нам дає список і каже: подивіться, я правильно їх використовую чи ні. Ваша думка його що? Не цікавить. Тому треба дуже бути уважним до тих препаратів, які він приймає, виписувати, фіксувати і просто аналізувати, тому що наше лікування тут буде, ну, якимось четвертим чи 25-м планом. Бітемпоральна рецесія, як ми оцінюємо? Як завжди, нічого такого нового поки що не з'явилося, крім нових девайсів. Це візуальна шкала, обов'язкове фотодокументування, тому що в результаті наших якихось рекомендацій ми повинні бути впевнені, що це не бачимо тільки ми, але фіксує пацієнт. Відеодерматоскопія, нам же ж треба показати, що ми лікуємо, пул-тест чи тест Грей, модифікований тест миття, він значить те, що пацієнт не миє 3 дні, а миє ввечері до того, як ми прийшли. Трихограму зараз я не знаю, хто може собі дозволити зробити, тому що вона включає екстракцію 50 волосинок, і коли волосся випадає дуже, ну, скажімо так, неприємно, то цей тест провести неможливо, вона вам просто не дасть. Трихометрія і фототрихограма, і якщо якісь випадки, які ми не можемо діагностувати, а ви зараз бачите, що дуже багато є таких випадків, коли початок як гостре телогенове, в дебюті, потім андроген залежне, і в якихось місцях ми можемо бачити рубцеву алопецію. Тому ми оглядаємо всю шкіру. Який основний підхід? Виключити запальні дерматити і дерматози шкіри голови, просто прорахувати чи показати енергетичну цінність раціону харчування, виключити якихось надлишків вітамінів чи нутрієнтів з нутриціологічного списку, провести трихоскопію, зібрати оті медикаменти, які приймає пацієнт, і провести лабораторний скринінг, а далі, якщо потреба, оцінити гормональну активність. Як ми лікуємо? В телогеновій алопеції взагалі це та така, ну, така довга історія з хронічним телогеновою алопецією, але вона дуже проста. Коли ви коригуєте якісь зміни в раціоні харчування і якісь недостатності, і усуваєте тригер чи тригери, то телогенова алопеція взагалі це, ну, не дуже проблема буде для пацієнта. Чекап для пацієнтів з телогеновою алопецією. Тут дуже багато різночтінь. Чому? Тому що пацієнт вважає, що коли ви призначаєте купу аналізів, ви його роздягаєте на гроші, і тут дуже складно взагалі йому довести, що ці аналізи – це для пацієнта, це не для лікаря більше. Це його історія, по якій ми можемо судити, саме яким чином ми можемо допомогти. Нічого особливого, але рівень кортизолу в добовій сечі на сьогодні теж виходить не на один план, тому що всі ми в психологічному напруженні.
Далі, загальний аналіз крові, і я б просто рекомендувала робити всю лінійку. Загальний аналіз крові, феритин, якщо потрібно, трансферин, залізо в сироватці крові і залізозв'язуючу здібність крові. Чому? Тому що, як ми пояснюємо пацієнту, ну, щоб він розумів, гемоглобін – це не залізо, погодьтесь. Залізо в сироватці буде триматися 38-42 години, а якщо жінка активно менструює, ще й менше. Далі організм іде за продуктами, щоб якось залізо витягнути, але ми забуваємо про фітинову кислоту, яка є антинутрієнтом. А це ті, що знаходяться у нас на ПП харчування, бо це сім'я, да, і це горіхи. І вони витягують почти половину того вмісту заліза, який нам потрібен взагалі для підтримання організму. А далі організм іде в підвал з баночками з консервацією, це і є феритин, грубо кажучи, але це теж не залізо, це білково-залізний комплекс. І наші пацієнтки, читаючи, при тому, що гемоглобін у них 135-140, рівень там заліза в крові вище 30-35, але феритин 12, і вони починають їсти залізо в дуже високих дозах. Це закріпи, це тошнота, це взагалі вялий такий стан, і ну, все неприємне, що може бути. Зважаємо на ці моменти, да, що в популяціях є різні значення волосся. І хочу декілька розказати про факти по даних ВОЗ. 2,5 мільярда осіб з залізодефіцитним станом є в світі. І це дані на початок 2023 року. Із них 70% – це саме латентна форма. Коротко, залізна дефіцитна анемія – це стан, це не хвороба, який характеризується порушенням синтезу гемоглобіну та еритроцитів внаслідок дефіциту в організмі заліза. Знижується активність залізовмісних ферментів, цитохромів, що зумовлюють порушення трофіки шкіри, волосся, в частності нігтів, і на що призводить до порушення стану. Залізодефіцитний представлений такими станами. Перша група – це прихована патологія, так званий латентний дефіцит заліза, з чим ми взагалі стикаємося при прийомі пацієнтів з телогеновою алопецією. І друге – власне, анемія. І ви бачите, що у жінок от тут приведено 120 грам на літр, а в наших національних рекомендаціях приведено не нижче 130 грам на літр. Причини ми з вами говорили: крововтрати, неповноцінна дієта, потреба в залізі при вагітності, пологах, прийом медикаментів, що тягнуть за собою залізо, і порушення всмоктування заліза. І основна причина, по яким теж говорять наші пацієнти, коли звертаються, скільки б заліза я не пила, якими б курсами, але рівень його піднімається і потім знижується. Симптоми ви всі знаєте, ми всі лікарі, тут є сімейні лікарі, я не буду зупинятися на неї. І три дефіцитних стани. Перший – передлатентний, латентний дефіцит і, власне, залізодефіцитна анемія.
Діагностику ви теж бачите, вона співпадає з тими аналітичними аналізами, які нам потрібні при консультуванні пацієнта. І дещо про феритин, дуже теж коротко. Феритин – це білок. Тому, коли пацієнти говорять про те, що в мене феритин 12 і я буду його пити, якщо я його допиваю, то в мене волосся не випадає, це такий, знаєте, маніпуляторний блеф. Що зверніть увагу, я все знаю, я все читаю, а ви тут лікар сидите і не призначаєте заліза. І мені дуже подобається взагалі зараз наголошення наших гематологів. Коли феритин знижений, залізо в нормі в сироватці крові і гемоглобін, вони просто відсилають наших пацієнтів, які приходять з запросом для внутрішньовенного введення заліза. Мені це подобається, да? Пояснюю, чому вони це не роблять. Тому що вони читають інтернет, вони бачать все це, і вони біжуть не до нас, а не побігли з цим питанням до гематолога. А цільовий рівень феритину ви бачите, і він на сьогодні є стандартизований у дорослих трошки більше, ніж 30, але ми пам'ятаємо, що він іноді нам показує токсичність печінки по відношенню до вмісту заліза. Ви знаєте, що після перенесених вірусних захворювань чи після ковіду у нас феритин був до 160, і наші хворі продовжували пити залізо. Залізодефіцит – це більше, ніж анемія, тому що у нас є і міоглобін, який забезпечує м'язи енергією для скорочень, і тканинні ферменти, які містять залізо. Тому дуже важливо на сьогодні розуміти, що таке гемове, негемове залізо і як воно буде триматися в тканях. І ми розуміємо, що латентний залізодефіцит, хочу донести, що це просто знижений феритин, а явний залізодефіцит, він дорівнює анемії. Гемоглобін знижений і феритин буде знижений. Не буду зупинятися на показниках жінках репродуктивного віку, вони є групою ризику. Залізо відповідає за більшість процесів і тканевого дихання, детоксикації імунітету і ферментоутворювання. І ви бачите, що гемоглобін, який дорівнює чи равен рівень показнику 70%, феритин 20%, міоглобіну 9% і ферменти забезпечує 1%. З їжею поступає два види заліза – це гемове і негемове. Важливо завжди вибирати препарат, який буде комбінуватися саме з гемовим і негемовим залізом. Чому? Тому що ви бачите, що негемове залізо – це взагалі наші вегани і вегетаріанці, які ще працюють в залі тричі в неділю, в них попит на енергію ще більший. І то, що стосується гемового заліза, ви розумієте, що це залізо тваринного походження. Як би ми не вмовляли наших вегетаріанців, веганів приймати якусь тваринну їжу чи просто продукти якісь, ну, ви розумієте, що відповідь буде не в нашу пользу. Тоді, як в гемовому залізі ми з вами подивилися, що власне він всмоктується 8-10 разів краще, чим негемове залізо. І отака різниця між гемовим і негемовим залізом по відношенню до всмоктування кишкової стінки. Абсорбція 10 негемового і, ви бачите, всмоктування 45% це гемове. Тому виникає питання, який препарат може нам взагалі допомогти при корекції таких станів. Один із кращих на сьогодні препаратів, я його використовую в клінічній практиці. Саме чому? Це Феробіо, тому що вона містить сульфат заліза і гемоглобіновому порошку він містить протеїн. Це гемове і негемове залізо. Не буду теж зупинятися на історії вироблення, є факти, які підтверджують і в літературі є посилання на нього. І два шляхи всмоктування гемового і негемового заліза нам якраз забезпечують, перекривають наші недоліки, які у нас є по залізу. Швидке підвищення рівня гемоглобіну при прийомі препарату, немає ефекту звикання, немає передозування, немає блювоти, нудоти і закріпів. Для мене взагалі відсутність дискомфорту при прийомі пацієнтів препаратів заліза, ну, є головним. Спосіб дозування, ви бачите, що він для дітей старше 12 років. Дві таблетки чи одна таблетка раз в день, запиваючи обов'язково водою. Але ще одне, він не залежить від прийому їжі. Тому ми звикли залізо, ну, в більшості використовувати зранку після їжі. Тут вона не залежить. І добова максимальна доза – 2 таблетки. Курс 3 місяці. Взагалі, я хочу сказати, що в практиці, якщо ми достигаємо дози, яка по лабораторним показникам нас вдовольняє, то я далі просто жінкам і молодим дівчаткам призначаю 7-10 днів кожного місяця для підтримування саме під час менструальної кровотечі. Це сайт, на якому можете знайти всі ці відомості. Я вам дуже вдячна за увагу.